Для того, щоб зняти диск, якщо він не знімається, вас ви не можете збити, у вас нормальні колодки. Що вам потрібно? Вам потрібно взяти викрутку. Берете викрутку, засуваєте, тут дирочка така гумова є, заглушечка. Ви засуваєте сюди і відкручуєте доверху. Тобто, щоб зубчики йшли проти часової стрілки. Відкручуєте доти, поки ви не знімете самого диска, щоб не мучитися. Після того, як ви зняли, шукаємо, де він відкручується. Ось він відкручується. І його відкручуємо. Тобто, звісно, все треба почистити, подивитися, що тут робиться. А робиться тут груз, печалька, диск вже знятий. А тут ще буде дві от таких от направляючих. Типа, вони фіксуються, тримаються. Їх тримає. Але якщо, ну, у вас працює ручник, то колодки завжди, ну, ти не зб'єш колодки, не знімеш колодки без того, якщо не звести їх. Звели ось тут, виходить, як в грузових машинах звели, все нормально. Потім розвести так само буде за часовою стрілкою його крутити, колодки роздавлюються і він стає на своє місце. Зараз будемо чистити, витирати і дивитися, як його відкрутити. Він вже давно в тебе. З цієї сторони 11 випускає. Цей теж вже почав слинити. Треба готуватись, десь той теж почне тоді скоро. Якщо цих два пішло вже. А отут я би тому покращику, який понамальовував тут коників. По кониках би понадавав. Як я маю ті гайки зірвати зараз? Вони закрашені, блін, толстим слоєм.
Дуже там щось закрашено.
Ну да. Пойдет. Не 10 точно.
На 11, мабуть, да?
Може бути, що на 11. Да, попробуємо на 11 ключик.
Да?
Ні. 10, але треба зловити. 11 щось багато, а 10 не заходить.
Вон дати тобі цей совєтський для на 10.
Чекай, в мене ще один був. А наш ти шланг купив? Тормозний?
Я думав, може, шланг дало. І ми тоді шланги ставили, не було ж медних колечок, правда? А він мені дав медне колечко, каже, там колечко йдуть ще ж медне.
Не знаю, ні. Я не пам'ятаю, що тут було. Що за хрень?
Я тобі дам торцовий, мов, Серег, ти не підлізеш.
Просто 11 багато, 10 мало. От реально. Або я.
Дай я тобі дам на цей. На 10 цей наш отечественний. Там точно.
Зараз попробую головою. Ні.
Ні?
Ні, 10 не заходить.
Не підходить цей ключик. У мене є розпилений ще.
Скільки? Що за хрень? А, твій зайшов.
Знайшов?
Да, ну.
Во є розпилений. І ще й був тако з боком, бачиш, вигнутий.
Питання в другому, що воно. Наверно, придеться або знімати тут колодки, міняти просто ці.
А що, не відкрутиш?
Ні. Він зализує.
А пробуй торцовий.
Зараз почекай. Він його зализує. Воно ніколи в житті не відкручувалось.
Попробуй торцовий.
Почекай. Там все одно треба колодки зняти.
Я його потягну. Так, зашпіляли ми тоді звідки? З верхньої, да, вроді?
Вроді верхній, я не помню, Сереж.
Все. Колодки відійшли. Де ти торцуєш так?
Той. Ні, не цей, друга.
Ні, він сюди не заходить. Він сюди не заходить. Блін. Він ловиться в одному положенні. О, є. Один є.
Коротше, на 10 головка, але ловиться, прокручуйте, поки не зловите.
А оце його попробуй цим ключом відкрутити, Сереж. Кривим.
Але ножиком по шиї. Понамальовували. Та немає щотки по металу? Давай сюди. Я не буду цього бавитися зараз. 3 часа. Тут теж в одному положенні тільки ловиться. Не підліз.
Не буде нічого, да?
Ну, типа не насідаю.
Крутив? Це прийдеться ще шланг відкручувати.
Серйозно?
А як ти закрутиш?
Ну, а ти як думав? Хотів би шланга чи що? Па.
Я що? Ні, ні, маю в виду тут, біля колеса.
А я не про що. Ти думав, що не прийдеться чи що?
Я думав, тако знімемо, і все, там дирка велика собі раз.
Конечно. А він сам собі перекрутиться, да?
Ну.
Що там? Люблю власників машин, які
А можна, о, бач.
сидять під машиною, ляже і починає розказувати, що
Поняв, поняв. Мовчу.
Сідаєш і робиш. От я ніколи колись теж такий був спеціаліст важний. І завжди думав, блін, що не люблять, коли хазяїва приходять і дивляться під руки. Всегда мені кажуть, що, блін, де походив, потім прийдеш і забереш.
Я.
А потім поняв, коли почав робити машини. Поняв в тому, що приходить власник і починає дирижувати парадом. То мені не треба, то я не буду, то ще щось. В кінці кінців кінчається тим, що а потім ти херово зробив. А чого? А ну покажи його ще з собою. А, він сидить. Опа. Хоп. І тоді чик. Збили і все. Наш циліндрик вже готовий до телепортації. Телепортуємо новий. Показуємо власнику, що ми поставили новий.
Пиздюк.
Не старий.
А це викинути?
Здаш на металолом, вернеш ще гроші.
А я.
Що я? Мене ще в долю візьмеш, а я. Так от, блін. В долю взяти нема кому. А от тими немудрими підсказками всі хочуть підсказати.
Як скажеш. Як скажеш.
Поліз? А, блін. Це взагалі, понял?
Що?
Скользящий. Китайська хрень. Добре затягнули. Блін, я ще думав і забув.
Що?
Дивився. Треба було взяти цей. Чекай, провірю, чи не закручується. Карбоклінера купити. Я що спішив, забув за ним.
Це що це таке?
Обезжирювач. Поняв, щоб це все було обезжирити. От як його зараз? По-нормальному треба обезжирювач купити.
Там на 6 болтики гайки, може болтики нові другі поставити. Там дуже вони короткі, Сереж.
Пап, тобі нема чим зайнятися, в мене нема времени.
Понял.
Ну, кажу, які. Я хочу.
Ясно.
Ти починаєш, вони тут стояли, тримали, ти починаєш собі зараз робити головну боль. Потім
Ні, такі поставити, щоб відкрутити можна було.
ці теж відкручуються. Але просто надавати тим спеціалістам, які красять.
А як же не красити?
Ай-яй-яй-яй, отак. Мазутою лучше замасти.
Ясно.
А не ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй потім людям, блін. Коли починаєш збирати, а воно не збирається.
Сергій Олександрович.
Да, Олександр Петрович?
Відбіть мозги, будь ласка, вибачте за слово.
Що-що? Що-що ти сказав?
Нічого. Шланга даром купляв.
Занеси і дай назад.
80 гривень.
Я тобі кажу ще раз, занеси і дай назад.
Та ні, хай буде, мо пригодиться.
Він тобі нахрен не нужен. От реально. Я мамі це відео покажу і скажу, що ти, блін, тратиш, розбазарюєш гроші. Тому що він
Що він?
полежить, потім ти його викинеш. Бо він не буде тримати. Ну, все має свойство. Все. Все має свойство зношувати. Есть, есть. Бррр, тепер це все зібрати назад.
Поверни ці.
Кого?
Всередині кулачки ті, що розжимаються, вони правильно стоять. В циліндрику.
Вони на транспортировці стоять. Отак і вони витягуються. До речі, не розказав. Де той циліндр? Достань. Я покажу зараз людям. Лайфхак один. Циліндрик. Якщо. А, в тебе, бач, пильник порваний теж. Якщо ви, блін, надумали розбирати його, поміняти, ви його отак от ніколи в житті не витягнете. Коли він буде стояти, як вижимає. Там є штопорне кольцо, яке не дає витягувати. Що йому треба зробити? Його провертаєте отак от. І тільки тоді, коли повернули боком, от, тоді ви зможете його витягнути. То
Ти його витягнеш, зализаний.
болото.
Ще в жидкості. Ось. Фігня.
Та кинь його, на що він тобі нужен.
В общем, якщо ви не думаєте витягувати, його витягувати тільки отак горизонтально. Вставили, так само вставили, провернули і все. Бо так він ніколи не витягнеться. Я просто ради інтересу, де я дивився, показував.
Може, з тої сторони витягни.
Та він шостої, шостої. А, тут теж таке саме. Срака. Нема чим зловити. А, він, бачить, скаче, типу. Не витягне. Не зловив. В общем, тільки отак от боком він витягується, вищолкується. Ніяким другим методом навіть не вищолкується. О, зловив. Бачите, так буде вилазити. Воно звідти повитягувати. Коротше. Якщо стоїть боком, витягнути, якщо не буде стояти боком, не витягнути. Але треба спершу почистити оце болото, щоб його звідти вийшов.
Що комусь пригодиться.
Так.
Все попасти, зараз будеш їбатися.
Що?
Ну, то видно.
Ну, кляті москалі робили. Чекай, ця тут, да? А ця там.
А не туди вон.
Вон туди.
Дальше.
Дальше, дальше. Тут берете в край, і тут треба от сюди попасти. От сюди. З краю. І підставляєте. І зараз будемо пробувати попасти. За що не люблю ці машини? За натягування резинки. В трусах, блін.
Чим я тоді його натягнув, не пам'ятаєш?
Плоскогубцями затягував.
Плоскогубцями? Камера чуть не впала. Чуть не считається.
Там заскочило.
Я бачу, чекай. Спочатку тут треба зловитися. Тоже такий бешений зазор. Що хрен що засунеш. Блін. Пане отверткою не варіант. Що робити звідси? Собака.
Ну, дати довше плоскогубці, більше плоскогубці сидить.
Дати якогось крючка, щоб попасти. Це буде самий лучший варіант.
Чекай, два. Його може такого сидіти. Все.
Ха!
Злякалась. Хотів дати плоскогубці хороші.
Да, хотів дати хороші плоскогубці, а не китайські.
Ага.
Російський автопром, щоб ви знали, вони дуже бояться китайських плоскогубців. От. То тільки надумайте, у вас щось не буде ставати. Тут стало. Так.
О, все, ручник теж зацепили, поставили. Провіряємо, чи все стоїть на місці. Все стоїть на нема ніякої не нужної тряпки.
А?
Тряпки не нужно ніякої нема.
Ні.
Дай повитирати трохи ті колодки.
Да.
Воно стоїть.
Ні.
Тоді беремо. Що ми беремо? Беремо, відкручуємо, щоб пішла жидкость. Дивимося, оп. Жидкость у нас потекла, значить вона набралася. Закручуємо. Блін, банку цю забув.
Що?
Дай тряпку.
Вон я ж тобі казав.
Де?
Що забрав?
Забув. Треба було шлангочку взяти, щоб зараз не бризкало по всьому. О, людина буде виїжджати. Будеш виїжджати? Візьми, чуть-чуть забери, що. На цей. Все. Тут підготовлено. Берете диск. Витираєте його. Все, на місце. Робите все чистенько. Вставляється. Не понял. А він такий самий, пап?
А?
Він такий самий?
Що?
Що?
Циліндрик?
Да.
Ну да.
Точно?
А я не знаю. Що довше чи що?
Да. Довший. Я колодку надіти не можу. А ну дай його назад. Бо я його надіти не можу.
А.
Да. Чи ні?
Та ні. А, може бути, що вони ховаються глубже. Да, ні.
Може, його здусити треба було.
Зараз попробую видати. А там що з душу такий пустий був? Ні. Ще глубже.